Це завдання передбачає твоє розуміння фонетичних явищ. Пригадаймо, фонетичні явища у словах поділяються на два типи – чергування та асиміляція або уподібнення. Якщо хочеш детальніше дізнатися про ці два явища, переглядай відеоуроки у відповідних темах. Також про асиміляцію ми говорили, коли розглядали приголосні звуки. Ти пам'ятаєш про дзвінчення, чи не так? Чергування відбувається у таких групах приголосних: ХЗЖ, КЦЧ, ХСШ. Про голосні зараз не йдеться. Якщо у слові ти сумніваєшся, яку літеру писати, намагайся підібрати до нього такий відповідник, де би можна було перевірити, чи змінюються приголосні відповідно до цих трьох груп. Тобто, чи змінюється г на з або з на ж, чи відбувається зовсім інше явище. Подивімося. У нашому тесті дуже багато слів, які демонструють нам чергування приголосних. Викладацький. Ми не знаємо, як правильно написати. Перевіряємо. Викладач. Ч, Ц входить до однієї групи К, Ц, Ч, а отже чергування тут відбулося правильно. Дорожчати. Дорогий, Г, Ж, З, отже чергування відбулося правильно. Чому ми пропустили слово карпатський? Там є літера Т. Ми не знаємо, як правильно написати. Карпатський чи карпатський. Для того, щоб детальніше розглянути це слово, переглядай перший відеоурок у темі «Словотвір». В цілому слово «Карпати» закінчується на «т», тому не відбувається чергування, адже «т» не входить до наших груп приголосних. Робітництво. Робітник, КЦЧ, все добре. Криворізький, кривий ріг, ГЗЖ, все чудово. Об'їжджати, об'їзд, ГЗЖ, окей. Французький. Що в нас із цим словом? Французький. Де тут з'явилося «с»? Дуже цікаве питання. В нас є слово француз, але навіщо нам ще к? Правильно написати французький. Це слово неправильно написано. Інтелігент, так як карпатський, інтелігентський. Свідоцтво, свідок теж неправильно, адже т не належить до нашої групи. Отже, має бути к, ц або ч. Таким чином ми виявили дві помилки – французький і свідоцтво. Тому це автоматично дає нам змогу прибрати два зайві варіанти відповідей. Розглянемо інше фонетичне явище, яке називається асиміляція або уподібнення.
Нагадаю, що суть асиміляції зводиться до того, що приголосний хоче стати таким, як той приголосний, що стоїть за ним, тобто уподібнитися йому. Якщо глухий стоїть перед дзвінким, він хоче стати дзвінким, сильнішим, таким, якого є голос, тому у вимові буде відбуватися його одзвінчення. Це одзвінчення може збивати нас із пантелику, адже в слові, скажімо, молодьба ми чуємо нібито д – молодьба. Це все штуки асиміляції, адже б впливає на т і одзвінчує його у вимові. Але в нас є слова молотити, ми можемо перевірити, що ніякої д на письмі тут бути не може. Інший тип асиміляції – це асиміляція за глухістю. Вона полягає в тому, що дзвінки оглушуються перед глухими. В інших мовах це відбувається, але в українській мові не відбувається, адже наша мова дуже дзвінка. Є лише, звісно, 5 винятків: кіхті, нігті, легко, вогко і дігтяр. Ці всі слова у вимові матимуть х, але на письмі, звісно, вони матимуть г. Кігті, нігті, легко, вогко і дігтяр. Запам'ятай ці слова. В нашому прикладі є слово вогкість, яке написано так, як ми його чуємо, проте не так, як воно би мало писатися. Ми виявили ще одну помилку. Ще у нас є слово натхнення. Нічого пов'язаного з асиміляцією тут не відбувається, адже і на письмі буде т, х, і у вимові буде т, х. Тобто дві глухі натхнення. Отже, ще одну помилку виявлено. Таким чином, ми бачимо, що очевидним правильним варіантом є варіант Б – карпатський, дорожчати і робітництво. Усі слова написані правильно.